Привіт! Перш ніж ви вимкнете це відео, я вам хочу нагадати про ціль свого каналу. Перше, це, звичайно ж, контент для вас, мої глядачі. Друге, це 1000 підписників на моєму каналі. Ви, мабуть, помітили, цей напис там не просто так. Мені до 1000 підписників залишилось 465 підписників. Не те, що я їх рахую, прям там перевіряю щодня, ні. Але якщо ви дивитесь це відео та не підписані, буду дуже вдячний, якщо натиснете на кнопочку підписатися. Ну, найважливіше в цьому відео, мабуть, я сказав. Далі я буду розповідати про як отримати водійське посвідчення в Норвегії, кому скільки заплатити, та про те, як я влаштував гонки на іспиті з водіння. Угу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні я хочу розповісти про процес отримання водійського посвідчення в Норвегії та дати декілька корисних порад. Отже, найважливіше, що потрібно знати про водійське посвідчення, особливо для українців, якщо ви перебуваєте в Норвегії більше 3 місяців, то українське водійське посвідчення більше не дійсне. Тобто їздити з українським водійським посвідченням в Норвегії після того, як ви вже пробули тут 3 місяці, незаконно. Але наразі є винятки для українців. Зараз всі українські водійські посвідчення дійсні у зв'язку з війною. На сайті Vegvesen написано, що вони дійсні до того моменту, поки вони це не скасують. Отже, що вам потрібно зробити, щоб отримати водійське посвідчення? Перше, це зайти на сайт Vegvesen, ось ви можете його побачити тут або тут, та подати заявку на водійське посвідчення. Ви виберете категорію водійського посвідчення та зареєструєтесь, введете свої персональні дані, створиться ваш персональний кабінет, і там потім ви зможете побачити список обов'язкових курсів, які вам потрібно закінчити для того, щоб отримати доступ до практичного іспиту. Наступний крок – це перевірка вашого зору. Якщо у вас проблеми з зором чи ви носите окуляри, вам потрібно зайти в будь-який магазин оптики та пройти тест на зір. Потім вам дадуть довідку з інформацією про ваш зір. Цю довідку ви візьмете з собою на теоретичний тест. Цей тест в середньому коштує 700 крон. Можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Коли моя дружина проходила цей тест, вона заплатила 700 крон. Якщо у вас з зором все добре, тоді ви пропускаєте цей крок. Поїхали далі. Щоб отримати водійське посвідчення та почати практику, вам потрібно здати теоретичний тест. Для підготовки до теоретичного тесту я рекомендую сайт teoritentamen.no. Там ви можете купити підписку на день, 7 днів або місяць та підготуватися до тесту. Там все дуже просто розписано та пояснено, дуже багато відеоприкладів. Також там ви можете проходити тести. Схожі тести будуть на теоретичному, іспитів. Вам показує ваш результат, і ви готуєтесь до тесту. Всі мої друзі, хто здавали на водійське посвідчення, користувалися цим сайтом. Я та моя дружина, ми купували підписку на 7 днів, і нам це з головою вистачило підготуватися до тесту та успішно здати. Щоб зареєструватися на теоретичний тест, вам потрібно зайти на сайт Vegvesen та зареєструватися на теоретичний тест. <laughs> Далі на сайті ви вибираєте найближче до вас trafikkstasjon, аналог МРЕО в Україні, та обираєте вільну дату та час. Якщо найближчий до вас trafikkstasjon не має вільного місця, ви можете вибрати інше МРЕО та поїхати там здати. Тобто ви не прив'язані до якогось одного, ви можете здати будь-де. В день здачі тесту обов'язково при собі мати паспорт. Не українське водійське посвідчення, не резидент, не якась там інша ID-картка чи банківська карта. Нічого не підійде. Тільки паспорт. Не будьте як я, хто забув паспорт і кого не допустили до теоретичного тесту. Перед теоретичним тестом вам перевірять зір та, якщо все добре, допустять до тесту. Вартість теоретичного тесту складає 360 крон. Також вам потрібно буде заплатити за фотографію. Вас фотографують на trafikkstasjon. Цю фотографію вони використають для вашого водійського посвідчення. Звичайно, якщо ви здасте, це буде коштувати вам також 70 крон. Щоб здати тест, потрібно відповісти правильно на мінімум 38 питань з 45. Якщо ви завалили тест, то наступна спроба можлива лише через 2 тижні. І знову прийдеться платити. До речі, ви помітили, який тут звук чистий? Просто багато друзів, хто подивились моє відео про витрати на автомобіль в Норвегії, дали мені різні поради, що мені де покращити. Та одна з найпопулярніших порад була те, що мені потрібен мікрофон. Тому прийшлось купити. Сподіваюсь, це виправило трішки ситуацію та вам приємніше мене слухати. Отже, ви здали теоретичний тест. Що далі? Далі вам потрібно знайти автошколу та почати практичні заняття. Без проходження всіх обов'язкових курсів в автошколі ви не допущені до іспиту з водіння. Тобто автошкола – це обов'язковий крок в отриманні водійського посвідчення. Якщо ви з Осло, я можу порекомендувати дуже гарну автошколу. Я знаю як мінімум 5 людей, хто вчився в тій автошколі та здали іспит з першого разу. Let's Drive Traffic School. Ось їхній сайт. В автошколі вам потрібно буде вибрати, яку трансмісію, коробку передач. Тут трансмісію, таке слово розумне. Коробку передач ви хочете. Або автомат, або механіка. Але навіщо вам та механіка? Автомат, електромобіль — це майбутнє. Тому автомат краще і набагато простіше. Далі, в автошколі ви будете проходити обов'язкові курси для того, щоб вас допустили до іспиту. Вам потрібно здати базовий курс дорожнього руху. Цей курс складається з декількох частин. Все ви будете проходити в автошколі. Але там є певні частини, які вам не потрібно здавати, якщо вам більше 25 років. Далі, вам потрібно здати дорожній рух в темну пору доби. Курс першої медичної допомоги, щоб розуміти, як надати першу медичну допомогу.
Також у вас буде, так називається Трін 2, практичні заняття з викладачем, з інструктором. Тобто він буде дивитися, як добре ви розумієте машину та знаєте, де яка педалька. Ну, це я так умовно <laughs> скажу. Тобто це більше як практичні заняття, підготовка до іспиту. Далі у вас також буде водіння на слизькій дорозі. Тобто ви поїдете в такий ліс, різні треки будуть, там буде дорога, яка буде змащена олією. Ви будете проїжджати цю частину на різній швидкості та розуміти, при якій швидкості вас зносить. Ну, дійсно дуже цікаво. Також там є такі дороги, коли будете їхати, будуть лосі вибігати, ну, не справжні, а там з пінопласту. <laughs> Діти вибігати будуть, теж не справжні. <laughs> Що я мелю? Також там є частини, де будуть різні перешкоди на дорозі, вам потрібно буде їх минути. А, ще вам будуть розповідати про те, як закріплювати багаж на даху машини. Потім, як встановлювати дитяче крісло. До речі, пригодилось, тепер я знаю, як встановлювати. Також будуть розповідати про швидкість та силу удару при аварії. Там є такий якби тренажер, де імітують аварію і вам розказують, при якій швидкості яка сила удару. Також ви можете сісти в той тренажер та спробувати. Далі наступним етапом це буде довготривале водіння. Воно буде тривати близько 6 годин. А також перед самим іспитом ви пройдете обов'язковий теоретичний курс з безпеки. В основному там будуть розповідати про автомобіль, де знаходиться що, де там поворот, куди заливати омивач скла, наприклад, як перевірити, чи працюють фари. Ну, базове, але те, що дійсно потрібно знати. Отже, ось це все автошкола. Обов'язкові курси. І оце все разом коштувало мені 22 200 крон. Далі до цього всього ще можуть додатися додаткові практичні заняття. Тобто, якщо викладач бачить, що вам було недостатньо практичних занять, тобто водіння, ви будете брати додаткові години. Коли я здавав на водійське посвідчення, я взяв ще 5 додаткових годин. Звичайно, не обов'язково брати додаткові практичні водіння. Тобто ціна буде трішки менша, бо ви не будете платити за годину водіння. Година водіння коштує 750 крон. Ви можете попрактикуватися з друзями, якщо в них є автомобіль. Але практика поза автошколою можлива лише з водієм, в якого є норвезьке посвідчення, та він має це водійське посвідчення вже не менше, ніж 5 років. Якщо немає 5 років стажу з норвезьким водійським посвідченням, то це порушення закону. Тому краще не жартуйте з цим. Краще візьміть додаткові години в автошколі. Плюс інструктор краще знає, що потрібно вам практикуватись, ніж ваш друг. <laughs> Бо друг вже має водійське посвідчення 5 років, та вже такий, а можна тут притопити трошки.
Нічого страшного. Потім ви такі на іспиті притопили трошки, екзаменатор буде сидіти отак от. Отже, ви здали всі курси в автошколі, ви зайшли на сайт Vegvesen, у вас всі курси відмічені зеленим, ви тепер можете здавати іспит. Щоб здати іспит, вам, звичайно ж, потрібен автомобіль, тому потрібно буде орендувати автомобіль в автошколі. В автошколі, якій я здавав, вартість оренди становила 3500 крон. Далі також потрібно заплатити за сам іспит. Ціна становить 1150 крон. Плюс вам потрібно буде заплатити за пластикову картку, яку вам видадуть, коли ви успішно здасте іспит. Якщо ви платите онлайн, то вартість 90 крон. Отже, ви орендували машину, ви приїхали до trafikkstasjon, екзаменатор сів до вас в авто. Що далі? Далі, перед тим як поїхати, він задасть вам декілька питань, ну, 2-3 питання. Наприклад, мене запитували, куди заливати склоомивач та показати, де знаходиться аварійний знак в автомобілі. Тривалість іспиту складає приблизно 1 годину. Екзаменатор буде казати вам напрямок, куди їхати, та буде перевіряти, чи ви все правильно їдете, чи дивитесь на всі знаки, чи все правильно робите. Якщо ви успішно здали іспит, то ви одразу можете завантажити додаток Førerkort, ось цей додаток. І в той самий день ви там зможете побачити своє електронне водійське посвідчення. Його ви вже можете використовувати. А через 1-2 тижні ви отримаєте пластикову картку поштою. До речі, її потрібно буде замовити на сайті Vegvesen. Якщо ви не здали, то перездавати можна буде лише через 4 тижні. І знову ж потрібно буде платити за оренду авто та іспит. А, до речі, про гонки на моєму іспиті. Та то я пожартував. То я просто трішки хотів зацікавити вас, щоб ви подивились це відео. Якби були гонки на моєму іспиті, то я б не отримав водійське посвідчення. Отже, тепер ви знаєте крок за кроком, що вам потрібно зробити, щоб отримати водійське посвідчення. А тепер давайте підсумуємо, скільки ж вам потрібно заплатити, щоб отримати водійське посвідчення. Тобто від самого початку до моменту отримання водійського посвідчення. Дані ціни я навожу на своєму прикладі. Тобто, скільки я заплатив за водійське посвідчення. Зір, але це для тих, кого проблеми з зором. 700 крон. Підготовка до теоретичного тесту, підписка на сайті Теорії Тентамен. 7 днів за 199 крон, 200 крон. Теоретичний тест 360 крон. Фото на водійське посвідчення 70 крон. Обов'язкові курси в автошколі 22 200 крон. Далі в мене ще було додаткових 5 годин практичного водіння. Вартість години 750 крон. Всього разом 3750 крон. Оренда авто для іспиту 3500 крон. Ціна за практичний іспит 1150 крон. Та вартість картки для водійського посвідчення 90 крон. І підсумовуємо все разом. Виходить у нас 32 тисячі 20 крон. Це з умови, якщо вам не потрібно брати більше практичних занять. Ну ось і все, що вам потрібно знати. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Пишіть в коментарях, що вам ще цікаво про Норвегію, та я запишу про це відео. До зустрічі!
Опа! Плюс підписник! Ха! Є!